Всіх вітаю! Я вже приїхала до хостів. Залишилось в мене не дуже багато часу в Англії. Мені нарешті прийшла віза. Чому я дуже рада, бо я настільки хвилювалася. Я типу знала, що вона 100% прийде, але оце невизначеність того, що ти не можеш планувати щось, купляти квитки. Ну, коротше, це мене дуже бентежило. А мені прийшла позавчора віза, і зараз я вже можу планувати, купляти квитки в Україну, вже все планувати, все, що я хочу. Тому, звичайно, стан такий змішаний, як завжди. Сьогодні я їду до Лени в Лідс. Я їду через Манчестер, в мене вже скоро потяг, ще треба квиточок купити. Потім я їду з Лідсу в Ньюкасл. Ньюкасл – це найпівнічніше місто Англії. Ну, майже на межі з Шотландією. Я туди їду також на декілька днів, бо там живе донька моїх хостів, і вона мене запросила в гості. І там вже будуть хости також знаходитися. Я проведу час і з Ганною, і з хостами Амандою, і Стівом. Мої хости живуть прямо біля цього каналу. І в них такий є невеличкий гарден, також де можна просто вийти, почитати книжечку. Коротше, дуже класне місце насправді. Оце я так йду на станцію. Я вже приїхала, йду до центру зі станції, щоб зустрітися з Леною. І так, Всім доброго ранку. Я купила собі такий мікрофончик. Я думаю, що тепер мене буде трошки краще чутно, коли я буду десь ходити, десь їздити. Наприклад, як зараз. Я їду в автобусі. Я не знаю, як він працює ще. Це перший такий пробний моментик. Лена скоро також їде до України. Тому наступна наша зустріч буде вже в Україні. От. А зараз я їду на станцію, тому що в мене автобус до Ньюкасла. Автобус до Ньюкасла. І там уже мене зустрінуть хостел. Що це за фігня? Мені так не подобається вообще бачити щось російське за кордоном. Я розумію, що його тут просто дофіга. Навіть коли я їздила в польські якісь магазини, то там дуже багато продуктів з Рашки. Я спеціально дивилася, щоб не було це made, блін, Russia чи ще щось. Якісь там сирочки були оттуда. Я вже приїхала. Заявляю, що це була найжахливіша моя поїздка взагалі за все життя. Це просто ужас. Я не знаю чого, але мене, коротше, стошнило після 15 хвилин їзди. Було дуже душно. Я сиділа десь в центрі автобусу, напевно. Боже, це хоч і кондиціонери були, але настільки було душно, що капець. Я, коротше, пішла наперед, подивитися, чи є там вільне містечко. Там було одне місце, коротше, свободне, але мені чоловік сказав, що він купив, типу, два для себе. Я така, ну окей, типу, понятне діло, що я не буду сідати, тому що це його місце, за яке він заплатив. От. Але потім, коли я вже почала йти до свого місця, то він сказав: та, типу, сідай, окей, я не хочу, щоб ти облювала людей. Я така, спасибо, я можу. Коротше, і що? Я всю дорогу, я сказала, що я посиджу 20 хвилин і мені стане, типу, легше. Але він сказав, да, сиди, типу, вже до кінця. Я така, о, господи, спасибо. Коротше, мені дуже повезло з дяденькою, він дуже хороший казався. Як оказалось, тут є метро. Я була дуже здивована, чесно кажучи.
Бо я думала, це не дуже велике місто, але тут, коротше, є метро. Я доїхала на метро. Воно таке новеньке, не таке, як в Лондоні. В Лондоні прям дуже старе метро. От, але я не могла розібратися, як купити білет. Того, що я не могла розібратися, як купити білет, того, що тут немає у них чогось Apple Pay, як це в Лондоні було. І, коротше, я попросила жіночку, якась там робота, яка спитала, як мені оплатити, вона каже, ну, типа, тільки білети купляйте. Коротше, такі білетики купила, не могла розібратися, там ще по зонам воно якось розбите. Коротше, але все добре, все добре. Люди допомогли. Я трошки підзморилась. Я ще забула додати, що мене в автобусі не просто стошнило. Я потім попросилася ж наперед, сіла, а там поряд сиділа маленька дитина. Я не знаю, скільки років, але можливо рік, півтора. Коротше, вона так орала, що це ужас. Я не знаю, чого мені більше погано було. А того, що мене тошнило, чи від дітей. А так, я вчора приїхала. Подожди, сьогодні що? Да. Я вчора приїхала. Ми відразу після того, як я принесла рюкзак, ми пішли гуляти, погуляли по місту. Місто взагалі не дуже прямо велике, менше, ніж Манчестер, там, наприклад, Ліверпуль менше. Вот, тому ми так по центру пройшлися, обійшли, в принципі, саме такі цікаві місця. Бо я, чесно кажучи, нічого не планувала на це місто. Чисто хотіла побачити таке найголовніше. Бо зазвичай, я коли кудись їжджу, то я собі прям все планую, Від того, вообще, де я буду їсти. Ну, коротше, вообще абсолютно все мені так зручніше, я так звикла. І я просто не трачу свій час, бо я знаю, куди я йду, що я роблю, а не на місці шукаю, що я хочу. Взагалі, я що знаходжуся не тільки з Ханною, я знаходжуся з хостами також, вони сюди приїхали. Коротше, їй купили квартиру, і тут роблять трошки ремонтик. І в її комнаті, коротше, вирішили перефарбувати эти стіни. От. Тому сьогодні вранці ми їздили в магазин, купляли фарбу, купляли ще там щось. Коротше, трошки декор купили. Так прикольно, коли твоя квартира, ти, блін, все робиш, все, що ти хочеш. Завтра великий день, бо я їду в Единбург.
Wanna go, wanna go. We were made, we were made. Tell me, babe, wanna leave now? I'm saying, lover, if you wanna go, I'm down. Wanna go, wanna go. Darling, we were made for bigger things. We were made, saying, wanna go.
Доброго раночку. Я вже вийшла їхати в Единбург. Вчора ми так класно посиділи, я приготувала деруни. Прям дуже кайфово. Боже, я вперше в метро, коли абсолютно нікого немає. Я одна. Ну, звісно, воно тут, мабуть, не дуже популярне. Бо, в принципі, до центру можна дійти пішки. Але йти 30 хвилин. Мені трошки впадло.
Я вже приїхала. Як ви бачите, на вулиці сонце. Ну, коротше, як завжди, не то, що я хочу, але все одно класно. Я вже трошки прогулялася, дійшла до одного, називається Milk Bar чи якось так. Блін, я забула, як він називається, чесно кажучи. Купила там каву і круасан. Я думаю, це він для мене співає. Моя любима пісня.
Summertime, summertime sadness. And if I go, I die happy tonight.
Фух, я знайшла такий ось спот, де нема людей. Бо в центрі це просто ужас. Стільки людей. Гарна погода, всі приїхали. Я зараз іду на кладовище, де Джоан Ролінг вдохновилася, так сказати, якоюсь там могилою Томаса Рідла. І в честь нього назвала головного актора Волдеморта. Коротше, я не знаю, знайду я її чи ні. Але я думаю, там буде прикольно погуляти. Тому я йду туди. Так, на вулиці почався трошки дощик невеличкий. Я стала біля якоїсь могилки. Що я хотіла сказати? Я хотіла сказати, ота собачка, його звати тер'єр Бобі. І він прославився тим, що він 14 років охороняв могилу свого хазяїна. Ну так от. Йому поставили пам'ятник за це.
Я була на кладовищі, почався дощ. Дуже сильний дощ, тому я прийшла в музей. Трошки посидіти, почекати. Потім піду знову повернусь назад на кладовище, бо я не дійшла до могилки Томаса Рідла, вона помічена прямо на карті, не потрібно її шукати, як я думала. Через півгодинки закінчується дощ. Я думаю, буде дуже-дуже така класна атмосфера в місті, бо Единбург дійсно треба побачити, коли така погода пасмурна. Мені взагалі здається, найкраща пора року — це осінь сюди їхати, бо тут дуже буде гарно восени. Листя падає, туман. Блін, особливо коли туман. Я дивилася відосики в Тіктокі, блін, це вообще, це дуже красиво. Я зайшла в невеличку бобі-кафешку, купила традиційний напій Шотландії. Ну, мені сказали, що він на любителя. Тому я не знаю, сподобається він мені чи ні. Ну, в принципі, непогано. Щось на вкус нагадує жвачку Bubblegum. І купила ще хумус roast veg. Оливки. Бля. Якщо чесно, дощ закінчився, вийшло сонце. Нічого не змінилось. Як і не було дощу. Я повернулась на кладовище. Я так, на самом деле, непогано перекусила, бо та булочка така велика була. А от напій, ну да, на любителя, конечно, потому що, ну, коли ти тільки пробуєш, що це таке? Коли ти тільки пробуєш, воно таке, як жвачка баблгам, а після смак, воно трошки так якось пощіпує в роті. Ну, я до кінця, коротше, не допила. Да. Але було цікаво спробувати. Ось оце я прийшла до Томаса Рідла. Чесно кажучи, я думала, буде щось типу, ну, как бы не просто стінка. Я думала, якась статуя буде там, наприклад, хоча б. Ну, такое.
Я вирішила пройтися трішки по каналу. Ой, це не канал, це мусор. Ну там, коротше, бачите, вода. Взагалі місто складається з двох частин. Є стара частина і нова. Але обидві частини занесені, до речі, до спадщини ЮНЕСКО також. Сьогодні прочитала. До речі, нещодавно спілкувалася з Стівом. Він казав, що тут, типу, досі борються за незалежність, проводять голосування за те, щоб бути незалежною країною. Шотландія досі хоче відокремитися від всієї Великобританії і бути незалежною країною. Бо, як він казав, що дуже багато хто не згоден, що вони, типу, разом з Великобританією. У них якби і зараз є окремий парламент, чи окремий government, коротше, все окремо, але все одно вони є частиною Великобританії. Залишився тиждень. Рівно тиждень. Сьогодні субота. Наступну суботу я вже вилітаю ввечері. Трошки сумно, звичайно. Але насправді я вже дійсно готова їхати, я вже прийняла це, вже усвідомила. Вже я хочу всіх побачити. Класно провели час з хостами, погуляли по Ньюкаслу, я з'їздила в Единбург. Блін, це, звісно, це місто, це щось неймовірне. Воно настільки гарне. Я готова туди повертатися і повертатися, дійсно. Особливо мені так якось не щастить попасти саме восени, бо якось Не виходить по часу, якось в минулому році мене не вийшло, тому що я працювала. Коли я була минулий раз в Англії, мене також не вийшло, бо я працювала. Але все одно в мене вийшли дуже гарні знімки, я прям в захваті від тих знімків, які я зробила. Але, знаєте, дуже шкода, що ось такі якісь гарні знімки взагалі ніяк не оцінюються людьми. Тому що, от, наприклад, я виставила просто смішний відос по фану, там, де я роблю, типу, торт, танцюю. І, блін, у мене тоді така активність була в інстаграмі, що дуже багато переглядів було, історії багато хто переглянув. А взагалі, в мене такої, типу, великої кількості давно не було. Коротше. А коли я виставила фотки архітектури, та й взагалі, коли я виставляю фотки архітектури, то менша активність. Мені дуже шкода, чому люди, блін, лайкають якісь, бля, я не знаю, як це даже сказати, якісь, блін, сексі фотки там чи ще щось. Просто фотки, якби фігури, наприклад, або якісь такі тупі відео. А не бачать якусь красу в дійсно гарних речах. Звичайно, мені теж подобається, якби, жіноча фігура. У мене є телеграм-канал, де я дуже багато чого такого хочу відвертого, не себе, але просто якісь фотки когось, просто собі перепощую. Мені дуже подобається цей вайб, ця така сексуальність жіночого тіла. Але, блін, ну з іншого боку, мені так сумно, що архітектуру таку гарну люди не бачать. Дуже сумно. Бо якось раніше я цього не робила, не знаю, мені подобалося фотографувати, але мені подобалось, типу, себе там фоткати чи ще щось. А зараз, коли в мене з'явилася камера, то я все-таки більше, от дійсно, я більше фотографую, що навколо мене знаходиться, а не саму себе. Це прикольно. Блін, також вони мене так класно привітали з днем народження. Я це зробила тортик, потім ми ввечері повечеряли, вони приготували вечерю, а я, типу, тортик приготувала. Вони мені подарували подарунки. Да. Намагалися подарувати щось таке, щоб мені влізло в чемодан, тому що у мене, блін, постійно трабли з цим чемоданом, того що мені треба вмістити все в чемодан, і щоб не було більше 20 кілограм. Ох, у мене постійні проблеми з цим, тому що я дуже хвилююся, що буде перевес, а я не хочу платити, якби, скільки там, 70 євро. Коротше, я вже в Україну багато чого відправила, там 39 кілограм, по-моєму, було щось таке.
От. Але все ж таки, все одно дуже багато ще речей залишається, і я сподіваюся, що все влізе. Вони, коротше, мені подарували браслетик і подарували ось такий, коротше, шар на ялинку з різними будівлями цього міста. Ну, їх тут небагато, але такі, знаєте, одні з найголовніших. Це такий, типу, міст. Потім ще один. Тут дуже багато популярних таких, типу, зміїних мостів. Також це, типу, головна будівля, дерево. Ну і все. Ну, коротше, тут, типу, назва міста. От такий от шарик на ялиночку. В день мого дня народження я поїхала ввечері в Манчестер до своєї подруги. Вона мені також зробила такий невеличкий подаруночок. Ми поїхали з нею на Lake District. Це така, типу, система озер, і ми їздили на найбільше озеро Англії. І також ми там ночували в отелі. Ну, коротше, такий, типу, просто вікенд. Також у мене ще в архіві аж 3 відео, які я ніяк не можу взагалі обробити, бо я не знаю, мені якісь руки не доходять, але, можливо, коли я вже буду в Україні, буде більше часу у мене. Буде, може, скучно мені щось там нічого робити, і якби, можливо, я їх також зроблю і викладу. Бо одне відео дійсно дуже класне, про Віндзорський замок, і я його почала вже монтувати, і я почала, коротше, вивчати нову програму, і через це у мене воно дуже-дуже довго йде, тому що дуже якось мені важка програма ця для монтування відео нова, і, коротше, я в ній розбираюся на цьому відео якраз. І через це воно дуже довго. Хоча я думала, що я його, типу, виставлю буквально через тиждень, тому що мені воно подобається. От. Але все в процесі. Тому чекайте ще відео з Англії. Хоча я вже не буду в Англії, але чекайте відео з Англії. Мінімум ще 3, я думаю, буде. Але це не точно.
Ці 2 роки стали подорожжю, яка змінила мене. Тут я навчилася дивитися на світ інакше, відчувати глибше і цінувати прості моменти. У цьому домі я знайшла тепло, яке залишиться в моєму серці назавжди. Я вдячна людям, які подарували мені відчуття родини, навіть коли я була так далеко від своєї. Тут я знайшла другий дім і тепер знаю, що відстань не має влади над тим, що справжнє. Я йду далі, але обов'язково повертатимусь як гість, як друг, як частинка цієї історії. Як то кажуть, you never know, можливо, я ще буду колись жити тут. І, мабуть, немає кращих слів, ніж ці, як мені пощастило мати щось, що робить прощання таким важким.